Доброго дня всім! Вітаю вас у себе на каналі. Мене звати Ірина. І хочу запропонувати вам сьогодні такий розклад. Маю декілька претендентів, кого вибрати. Будемо працювати на колоді Арканум Таро. Але для початку хочу вам сказати, у мене от прийшла недавно клієнтка і каже: маю декілька претендентів, допоможи вибрати, що підкажуть карти. Поки готую колоду, хочу вам сказати, я б не радила нікому слухати чиїхось порад. Ні таро, ні друзів, ні знайомих, ні родичів навіть. Тому що це індивідуально. Кожен вибирає з вас сам для себе індивідуально партнера, відносно того, як себе почуває з ним, як себе, як відчуває себе в стосунках з цією людиною. Так що порад, що робити, кого вибирати, не раджу. Але підказочку карти все-таки можуть дати. Підказочку, щоб зрозуміти, що насправді хоче да, цей чи інший претендент на вашу руку і серце <laughs> від вас. Тому давайте візьмемо краще ці підказочки. Тут є три варіанти. Перлинка чорна, перлинка розова і перлинка біра. Біла. Вибирайте. Можливо, маєте трьох претендентів, тоді на кожного загадуйте окремого. А ми будемо дивитися. Так. Починаємо з чорної перлинки. Дві відкладемо. Давайте подивимося, що це за людина. Претендент. Ой, закоханий у вас. Закоханий. Любив обвільний. Маг. Ну, людина досить цікава. Він дуже часто закохується, дуже багато обіцяє, вміє дуже багато говорити, знає, що сказати жінці. Е, ну, не завжди все те виконує, що обіцяє. На даний момент він від вас на відстані. Можливо, тут іде спілкування по інтернету, а можливо, просто спілкування є, але не дуже часто. Тому, хоча він зараз на даний момент в, такій, е, в таких енергіях, що він хоче діяти. І він розуміє, що йому потрібно йти вперед, потрібно рухатись. Так як маг у нас людина діюча, люди, мужчина, який в даний момент ми дивимося на мужчину, який, де треба, зманіпулює, він знає як, вміє. Ну і він зараз закоханий, він зараз в таких енергіях, що він розуміє, що він хоче йти от за цим своїм кубком, рухатись вперед. Ну, людина дуже цікава, він романтичний, він трошки маніпулятор є, маги вони у нас такі, але їм все під, під силу. Правда, обіцяти може багато, не завжди все виконувати, але коли він вам щось обіцяє в той даний момент, він в це вірить. Він не тому вам обіцяє, що для того, щоб лапшу навішати, скажімо так. Але він сам в це вірить. Можливо, не все він може виконати те, що обіцяє, але він вірить. І на даний момент ця людина від вас від, на, на відстані. Можливо, це просто ментальна відстань. Можливо, це фізична відстань. Ну, ви зараз, бачу, не разом. Як він бачить вас? М. <coughs> Вибачаюсь, трошки прихворіла. Він вас бачить жінку, яка бореться. Між вами, я так зрозуміла, йде боротьба, хто кого. Але він вас бачить ту, яка йде вперед для того, для, до чогось нового. Ви готові, можливо, ви і в даний момент і пішли, віддалились від нього, для того, щоб піти в щось нове. Тому що вам оця боротьба, боротьба нарешті надоїдає, можливо, вона вам і не те, що надоїдає, вона вам і не подобається. Ну, він бачить вас, людину, жінку, яка вносить нове щось в життя і яка йде до цього життя, до цього нового, яка не стоїть на місці і яка буде боротися, яка буде боротися за те, що вона вірить, те, що їй треба. Вона не буде, скажімо так, задовольнятися тим, що їй пропонують. Ні, я зібралась, пішла вперед до нового. Не підходить мені такий варіант, я розвернулась і пішла. Ви не боїтесь. Ви не боїтесь іти вперед, ви не боїтесь міняти щось і не боїтесь протистояти чомусь. Такою він вас бачить на даний момент.
Що він до вас відчуває? Ну, відчуває він, що... Ну, відчуває він до вас кохання, скажу вам. От підтверджується. І він зв'язаний чомусь по руках, по ногах. Можливо, тут є треті лиця. Ви не одні, і тому він зв'язаний по руках, по ногах. Він не знає, куди йому рухатись. Він не знає, що йому робити. В нього очі зав'язані, кругом нього ці мечі. І хоча почуття до нього є, він, він до вас у нього є, він готовий вам щось пропонувати, але на даний момент в нього він зв'язаний, він, в нього є якісь блоки. Не для всіх, але, можливо, тут є треті лиця. Тому він на даний момент не знає, куди йому рухатись, що йому робити. Хоча почуття в нього до вас є. Ну і що він хоче від вас насправді? Ну, а насправді він хоче, він хоче рухатись вперед. Він хоче виходити з цього спокою, з цього відпочинку, від цього його медитації. Ой, вам не видно. Він хоче виходити з цієї його медитації і нарешті рухатись вперед. В нього якась виникає пропозиція. Він хоче вам щось запропонувати. Хоча він, рицарі Пентаклів, вони є дуже повільні, але дії від нього будуть. І він хоче виходити, вийти з, нарешті з цієї медитації, йти в сонце. Він, бачите, він хоче вийти в пару. Вийти в пару з вами, і він дійсно хоче від вас стосунків. Тут не бачу ніякої хитрості, нема ніякого, ні, ну, скажімо так, обману. Ця людина просто на даний момент зв'язана руками по руках, по ногах. Не знаю, чи вам це сказав він чи ні. Можливо, десь просто ви на відстані знаходитесь і потрібно якусь дорогу зробити, можливо, просто якісь зовнішні обставини є чи внутрішні, які би там не були. На даний момент він просто зв'язаний, хоча почуття в нього є. І він планує, він хоче йти до вас, він хоче виходити в сонце, він хоче е- стосунків з вами. Хороших, чесних, відкритих, теплих. Так що так. Вирішувати вам.
Тут потрібно почекати, поки він вийде з оцих, з його обмежень, з цього його медитації, і він буде рухатись, ну, дуже повільно. Так що на даний момент в нього бажання, його відчуття, почуття до нього, у, у нього до вас, звичайно, протирічні, тому що він не знає, як йому рухатись, що йому робити, але почуття в нього є, він у вас закоханий, і він хоче бути разом з вами. Хоче цього тепла, цього сонечка, цієї пари разом з вами. Так що, ось так. Це був у нас перший варіант, перший претендент. Відкладаємо чорну перлинку, розова перлинка. Настроїтесь на себе, на вашого претендента, не знаю, другого чи єдиного. Це вже як ви собі вирішуєте, як ви собі загадали. Нагадую, що це онлайн-розклад, енергетик багато. Дивіться по своїй ситуації, якщо співпадає сигніфікація вашого мужчини, значить ваша. Якщо ні, переходьте на слідуючий варіант або на інше відео. Давайте будемо дивитись претендент номер два. Так, на даний момент, в яких він у нас енергетиках? Ой, він весь в жіночих, в жіночих енергіях. Весь в жіночих енергіях, або то, що людина закохана, так, то, що людина мрійник, так. Е, те, що він себе відчуває, взагалі-то дев'ять пентаклів називають картою графів і графинь. Так що він у вас себе відчуває породистим, закоханим, хоча дуже невпевненим. На даний момент в нього енергетика така, що він є в жіночій енергетиці, і він дуже невпевнений, хоча почуття в нього розцвітають в душі. Він себе в інших, скажімо так, випадках він себе відчуває впевнено, самодостатньо. Але на даний момент він, він знаходиться в такій енергетиці, що він не знає, він дуже, скажімо, м'яка енергетика на даний момент у нього. Дуже м'яка, така ніжна. Е- Дуже романтично настроєна на даний момент в нього його душа. А можливо, коло нього є жінка. Можливо, коло нього є жінка, яка йому оці всі відчуття і навіює. Ну, як бачить він вас? Ой, а вас він бачить. Ну, слухайте, чи не це не ви ця жінка, яка його навіює на оці романтичні почуття, не на його невпевненість, тому що паписа, вона загадкова, притягуюча, е, дуже така сексуальна жінка, яка дуже розумна, яка, можливо, навіть займається, чи просто має хорошу інтуїцію, можливо, займається якимись екзотеричними знаннями, цікавиться, по крайній мірі, але яка від нього в обороні, яка от набрала оцих жезлів, оцих, і їй тяжко, яка, ну, зараз тримає оборону, хоча страшенно його притягує. Дуже розумна жінка, дуже притягуюча жінка, до якої можна прийти за будь-якою порадою, яка знає дуже багато, яка вміє підказати, яка вміє вислухати, зрозуміти. Одним словом, він вас бачить дуже такою таємничою, притягуючою жінкою на даний момент. Хоча яка от стоїть тут в обороні від нього, їй тяжко, але вона обороняється. Ну, що він до вас відчуває? Мріє про вас тут у нього однозначно. Мріє, як він почне діяти. Мріє, що він вирулить ситуацію так, як йому треба. Ну, у нього тут дуже багато мрій, дуже багато, скажімо так, замків на піску, які, самі прекрасно знаємо, не завжди витримують будь-яку маленьку капельку навіть води. Вони легко змиваються. Але він відчуває до вас сильну тягу. Він до нього, в нього до вас серйозні почуття. В нього ем, він відчуває, що ви міняєте його.
І на основі цього він хоче змін. Він хоче змін. Він хоче міняти, трансформувати ситуацію відносно цих його мрій. Не скажу, що всі його мрії оці можливо здійснити. Він це прекрасно сам розуміє, тому що Єрофант – це дуже розумна людина. Дуже розумна, начитана. В нього все так зважено. Тому, ну, почуття до нього у вас серйозні. Почуття до нього серйозні. І що він хоче від вас? Що йому потрібно? Ну, йому потрібен ваш ресурс. Не знаю. Тут е- іде бідність. Тут він без вас бідний. Дивіться, тут така йде передосторога. Дивіться, щоб не було в нього якийсь тут меркантильний інтерес. Тому що він чекає від вас ваших ресурсів. Це може бути енергетичний ресурс. Це може бути матеріальний ресурс. Але він потребує цього ресурсу від вас. Він хоче оцих пентакликів, він хоче цього ресурсу, вашої енергетики. Він чекає від вас. Він потребує вашої, вашої ресурсності. На що він планує робити? Нічого не планує робити. Він думає, що все втрачено. Все, все втрачено, вбито, вбитий. Нічого він не, не планує. Він, він буде чекати, тому що його тут, він рахує, що його ці мечі пригвоздили, хоча вони його не пригвоздили до землі. Він робити нічого не буде, він буде чекати. Він буде чекати на вас, на ваш ресурс, поки ви будете щось робити. Він думає, що все тут втрачено, хоча тут не все втрачено. Тут два кубки стоять. Тут два кубки стоять. Ну, а порада вам щось робити. Ну, можете тут запропонувати. Ну, тут дивіться, тут в нього йде якийсь меркантильний інтерес. Тут все міняється, все змінюється. Ви можете перемогти цю ситуацію. Якщо ви маєте бажання, якщо ви розумієте, що вам це потрібно, і тут в нього не є меркантильний інтерес, а просто в нього іде, скажімо так, втрата ресурсу. Тут можна перемогти цю ситуацію, ви переможете. Воно вам не пошкодить, навіть якщо ви йому якусь тут маленьку капельку, якийсь малесенький шанс дасте. Тільки прошу вас, не грішми. Тут все міняється, тут е, виходить на, на, на добре, просто робити він тут нічого не буде. Якщо ви рахуєте це, це за потрібне, якщо вас ця людина цікавить, ця людина вам потрібна, можете невеличкий крок, невеличкий шанс, тому що дати йому. А решта далі він, і подивитися, якщо він візьме оцей ваш шанс і піде переможе, тут є великий шанс перемогти дану ситуацію, тому що колесо фортуни повертається на перемогу. Так що тут людина потребує від вас вашого ресурсу. Рішати вам, давати йому цей ресурс, який би він не був. Матеріальний, душевний. Дивіться ви, вирішувати вам. І так, і це був другий у нас претендент. Розовий відкладаю. І біла перлинка. А її хоч видно? Давайте ми її покладемо так. О, отак видно. Настроюйтесь на вашого претендента. Настроюйтесь на вас, на вашу ситуацію. І подивимося, що це у вас такий за претендент номер три. А можливо, це один єдиний ваш претендент. Просто ви не знаєте. Хочете знати, що йому від вас потрібно. Так. Він. Що це у нас всі мужчини сьогодні в енергетиках жіночих? Третій варіант. Мужчина на жіночій енергетиці, але він у нас настроєний сьогодні у вас. Е, настроєний романтично, настроєний на сім'ю. Можливо, це ваш чоловік. І він отут згадує про вас, про вашу сім'ю, як вам добре було. А можливо, просто думає, згадує ваші хороші моменти. А можливо, це мужчина, який гарячий, який в русі, і який вже нарешті готовий до сім'ї.
Оцей претендент готовий для сім'ї. Він тут і про дітей мріє, можливо, а можливо, в нього є свої діти, але він готовий все-таки до сім'ї, до нових стосунків, до чесних і відкритих стосунків, гарячих стосунків. От мужчина у нас сьогодні такий, теж романтично настроєний, так було в другому варіанті, але тут більш настроєний такий на серйозні стосунки. Ось сьогодні він у вас в такій енергетиці. Як бачить вас, бачить вас, що ви не знаєте, що робити. Ну, а ви в чоловічій енергетиці, гаряча жінка, яка не стоїть на місці, яка ви привикла вирішувати всі проблеми, робити всі справи, хоча від цього вам нелегко. В даний момент він вас бачить, що ви на якомусь роздоріжжі, у вас серце від цього обливається кров'ю, яка складна ситуація. Хоча ви готові діяти. Ви готові діяти, йти вперед, але на даний момент ви просто не знаєте, як вам діяти. Готові, то ви готові, але не знаєте, як вам діяти, що вам робити. Тому що у вас серце розбите, серце болить, тут пробите мечем. І від цього ви, скажімо так, стоїте на роздоріжжі, ви не знаєте. Знаєте, що треба робити, у вас така натура, що вам треба рухати. Ви не можете сидіти ото і плакати, у мене серце розбите, я буду сидіти. Ні, ви знаєте, що вам треба щось робити, просто ви на даний момент не знаєте як. Вам треба придумати як. Що робити, куди рухатись і так далі. Ну, що він до вас відчуває? Відчуває блок, відчуває, що ви пішли від нього, готові піти, по крайній мірі, від нього. Ви тут його заблокували. Ви така людина, якою не покеруєш, яка сама покерує, коли треба. От у нас тут був король е- жезлів і, і, і маг тут, тут <laughs> така, скажімо так, ядерна бомба. Бомба за, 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 за помірної дії, тому що тут маг буде робити все так, як йому потрібно, як він рахує за потрібне, і король жезлів, та сама картина. Він не буде сидіти чекати, поки ним хтось покерує. Але він відчуває, що, що в даний момент тут все. Тут е, Блок, блок тотальний. Від вас головне. Він відчуває, що йому цей блок треба якось перебороти, не дати вам піти, тому що ви готові піти. Ви готові кинути все і піти геть. На почуття в нього які до вас. Ви шанс. Ви для нього шанс для до, йти в нове. Вийти, в нього якась є ситуація, скажімо так, ситуація качелів, отут балансування на одній нозі. І ви для нього шанс, щоб вийти, вийти з, з, з цієї невизначеності і йти вперед. Шанс дуже хороший, до речі. Вийти вперед, вийти в ресурс, вийти в нове. Так що, скажімо так, шанс на нове життя. Шанс на нові стосунки, шанс на добробут. Одним словом, ви є шанс для нього. Ну і що йому від вас потрібно? Ой. Ой. Опять-таки потрібен ваш ресурс. І він не знає, як його у вас забрати. Він не знає, як його забрати, щоб піти вперед. Він не знає, як, на якій козі до вас під'їхати, і тут дуже багато хитрості, навіть, можливо, нечесності. Йому потрібен ваш ресурс, йому потрібно вирішення, ваша допомога вирішенню в, якимось, в якихось питаннях. Ось що йому від вас потрібно. От тому ви для нього шанс вийти в майбутнє. Хоча він не знає, як вийти в оце от у нього балансування вже друга двійка. Він тут балансує між чимось і чимось, чи між кимось і кимось. І от у нього ця хитрість, він цією хитрістю хоче взяти ваш, ваш ресурс, ваші якісь плоди, він тут готовий піти на будь-яку хитрість. Ну, ну, тут я не бачу чесності. Хоча він хоче обновити ситуацію, він хоче е, на все, на все нове, в нього жага нового бажання руху, бажання все обновити ситуацію, але тут він трошки буде нечесним путем. Тут нечесним путем, тут дивіться, будьте обережно. Можливо, він просто, оця в нього виходить нечесність, тому що він не знає, на якій козі до вас під'їхати.
Тому що ви від нього далеко і не може він вам прийти сказати відкрито: допоможи мені, наприклад, там, не знаю, знайти гарну роботу, багато грошей, чи допоможи мені залишити мою жінку і прийти, піти в нове, чи, чи покинути, допоможи мені покинути моє місто, переїхати в інше. Він же ж не може вам так сказати. Він з якоюсь хитрістю буде до вас підходити, з якимось обманом, тому що для нього ви є хороший шанс на нове, на нове життя, обновити ситуацію і йти вперед, на зближення. Так що дивіться, тут від нього буде якась трошки хитрість. Хитрість для того, щоб отримати те, чого він хоче. Хоча в нього бажання є обновити ситуацію, обновити своє життя повністю. Повністю. Так що вирішувати вам. Вирішувати вам. Ну що ж, це був у нас третій варіант. Біла перлинка. Надіюсь, що вам карти підсказали, якого претендента вам вибирати. А я буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого. Па-па!